За часів Віктора Януковича державні закупівлі не один раз ставали предметом журналістських розслідувань через те, що проводились під заздалегідь відомого переможця. Схоже, що одним з таких випадків є ухвалене торік київською владою рішення залучити інвестора для створення в Києві єдиного електронного квитка для пасажирів громадського транспорту. З'ясувалось, що протягом наступних десяти років щоразу оплачуючи дві гривні за проїзд в метро, сімнадцять копійок ми будемо платити таємничим інвесторам. Чи є за що? І хто вони, щасливчики, що за цей час зможуть заробити не менше одного мільярда гривень? Провів розслідування та знає відповіді Олександр Чорновалов.
Сплачуючи за проїзд на пасажирському муніципальному транспорті, кожен киянин отримує паперовий квиток, якщо це наземний транспорт, і жетон, якщо це метро.
Для зручності користування влада Києва вирішила ввести єдиний електронний квиток, але, як з'ясувалося, не на дуже вигідних для громади і, навпаки, не дуже привабливих для окремих підприємців умовах. У дві тисячі тринадцятому році київська влада оголосила конкурс на пошук інвестора для створення єдиної системи оплати проїзду у наземному та підземному транспорті. Втім, не всі бажаючі могли взяти в ньому участь, кажуть потенційні претенденти.
Был проведен инвестконкурс, в котором по непонятным причинам не участвовали участники, не участвовали участники этого рынка, которые представлены в Киеве. То есть это известная фирма Карсистем, сейчас Астек они называются. Это тот же фирма Автор, которая входит в объединение Инком, у которых предлагались фирма Пласис, которая входит в объединение Карбон, у которых есть готовые решения.
Я бы не, я бы не называла этот конкурс конкурсом. Это было такое мероприятие в стиле того, как проводились все конкурсы в то время. Вот, заранее был известен победитель.
ка ем де а визнала переможцем конкурсу маловідоме харківське товариство «Альфа-Пей Термінал», яке зобов'язалося вкласти в проект понад сто тринадцять мільйонів гривень. Але, безумовно, не безповоротно. Після впровадження програми інвестор буде отримувати винагороду у вигляді восьми з половиною відсотка від виручки пасажирського транспорту Києва протягом не менше десяти років. Щоб визначити привабливість зазначеного інвестування для харківської фірми, достатньо помножити вартість квитка на пасажиропотік. Наприклад, за даними київського метрополітена, у дві тисячі тринадцятому він перевозив у середньому майже мільйон пасажирів на день. За вартості проїзного квитка в дві гривні і праві інвестора на отримання восьми з половиною відсотка від вартості поїздки, той зможе заробляти сто шістдесят сім тисяч гривень на день або майже шістдесят один мільйон гривень на рік. Якщо ж квиток коштуватиме чотири гривні, на чому наполягає київський метрополітен, то заробітки Альфа-Пей Термінал складатимуть понад сто двадцять один мільйон гривень на рік.
Тобто лише за перший рік роботи харківська фірма може відбити свої витрати і наступні дев'ять років заробляти надприбутки. За час дії договору Альфа-Пей Термінал може отримати надходжень у сумі майже шістсот мільйонів гривень та понад один мільярд двісті мільйонів гривень. І це лише від метро, а є ще автобуси, трамваї та тролейбуси.
Главный момент в том, что если мы говорим, что инвестор будет получать эти деньги, то, соответственно, это будет терять метро.
Це питання особливо актуальне зараз, коли, за словами начальника київського метрополітену, підприємство знаходиться у важкому фінансовому становищі.
То на сегодняшний день метрополитен работает, ну, убыточен. И катастрофическая нехватка денег приводит к тому, что мы не можем на сегодняшний день обеспечить необходимую парность поездов на линии. Ну, для пассажира будет понятнее, что он дольше стоит на платформе и ждет э, поезда. Также и по другим службам, которые мы не можем своевременно, эскалаторы мы не можем ремонтировать, мы вынуждены их останавливать, закрывать. Э, ограничивание скорости. Пассажир это точно видит и замечает, что поезда стали ездить медленнее.
Не краща ситуація з фінансами і в Київпастрансі, який завідує всім наземним транспортом, говорить його голова, але він готовий працювати з Альфа-Пей Термінал.
В кінцевому рахунку це все ж таки кияни заплатять за впровадження даного продукту.
Так хто ж збиратиме мільярди на пасажирах громадського транспорту столиці? Учасники ринку стверджують, що за компанією Альфа-Пей Термінал стоять інтереси мера Харкова Геннадія Кернеса.
Знаю, что именно Кернес лоббировал интересы Альфа-Пэя в Харькове при внедрении их проекта.
Ми вирішили з'ясувати, чи це дійсно так. За даними Єдиного державного реєстра, в дві тисячі тринадцятому році засновником Альфа-Пей Термінал був харків'янин Михайло Леонов. Однак вже зараз ста відсотками компанії володіє кіпрський офшор Triandotto Investments Limited. Згідно даних офіційного реєстру Кіпру, її кінцеві власники через Corimpex Investments Limited є два харківських бізнесмена – Карен і Армен Ванецян. Слід зазначити, що свого часу саме Карен Ванецян був одним з небагатьох, кого Геннадій Кернес удостоїв подяки за значний особистий внесок у розвиток вірменської культури в Харкові. Ми звернулися безпосередньо в Альфа-Пей Термінал з проханням розповісти, яким чином їм вдалося виграти тендер в Києві і чиї інтереси вони представляють, проте в компанії відмовилися від коментарів. В той же час нам вдалося поспілкуватися з мером Києва Віталієм Кличком і його заступником Ігорем Ніконовим, який безпосередньо займається цим питанням.
В прошлом году компания Альфа-Пэй выиграла конкурс на право ведения программы единого квитка Все участники говорят, что этот конкурс был проведен непрозрачно. Хочу уточнить, не подскажете, почему вы, придя к власти, не отменили условия, не пересмотрели, не провели открытый конкурс?
Если бы у нас было большое количество людей, которые... Мы можем сейчас зарубить все, и ничего у нас больше не будет. Ни, ни квитка, ни все остальное. Давайте будем э, говорить откровенно. В тех условиях, в которых на сегодняшний день находится город Киев и экономика в Украине, мы рады любым инвестициям, которые приходят сегодня на сегодняшний день в Украину. Выкинуть можно полностью всех, кого угодно. Вопрос в другом. Сможем ли мы получить альтернативу? И будет ли эта альтернатива лучше тех, тех предложений, которые у нас есть?
Но компания обязалась за год реализовать этот проект. Прошел год, компания ничего не реализовала. Участники рынка, которые работают на этом рынке, говорят, что они готовы принять участие, если будет проведен открытый конкурс. Я хотел уточнить, к вам говорят, что обращались. Почему вы не рассмотрели это предложение?
Э, обращались, отсутствует такая информация. Мы, мы, мы готовы рассматривать любые предложения, которые касаются инвестиций.
А вам известно, кто стоит за этой компанией, за компанией Альфа-П? Говорят, что там стоял мэр Харькова Геннадий Кернес, сейчас там стоят харьковские предприниматели.
Мне все равно, кто стоит за компанией. Если идут инвестиции, инвестиции прозрачные, инвестиции прозрачные, инвестиции идут в инфраструктуру города, люди готовы рисковать в этих условиях, то в этом ключе будем, мы не будем искать истории, кто-то там стоит над этими, за этими инвестициями. Наша задача привлечь инвестиции, чтобы экономика работала, чтобы создавались рабочие места.
Но прошел год, инвестиции в результате не пришли.
А все остальное, все остальное.
То есть год компания, вы уже имеете право разорвать этот договор, компания не исполнила свои обязательства.
Как вас зовут?
Александр,
Разрываем договор. Дальше что?
проводите новый конкурс, привлекает.
А, в, а на этом конкурсе вдруг людей не будет? Не будет предложений.
Так дело в том, так участники рынка как минимум с двумя компаниями, я Астек, Астек, Сиплейс.
Через сколько мы его реализуем? Какие? Пока дайте мне. Дайте мне компанию. Мы отдельно...
Давайте я на этот вопрос отвечу, потому что
Да. Игорь Владимирович, пожалуйста, вы, вы курируете этот вопрос.
потом, потом отвечу.
Ну, можете буквально один вопрос.
Могу после этого.
Подскажите, пожалуйста, ну почему до сих пор не проведен конкурс?
После этого.
Почему на таких невыгодных условиях Киев восемь с половиной процентов ежегодно каждый э, пассажир обязан был?
Молодой человек, кто, кто вам сказал, что восемь с половиной процентов?
Согласно договору, я читал договор.
Не будет этого.
А сколько будет?
Максимум четыре с половиной, я думаю.
Вы пересмотрели условия.
Конечно.
И инвестор согласился на эти условия.
А, конечно, куда он денется?
Документального підтвердження словам Ігоря Ніконова знайти поки не вдалося. Тим часом харківські бізнесмени, обрані на непрозорому конкурсі ще за часів Януковича, погрожують, що в разі розірвання з ними договору кияни муситимуть повернути їхні нібито вже вкладені двадцять вісім мільйонів гривень. Із цієї пастки нова столична влада, схоже, вибиратись не має бажання.